Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні в нас рубрика "Автомобіль Honda Civic". Застукала в мене права передня сторона. Заїхав на сервіс, проговорили мені кульову опору і також заміна амортизаторів. Ліва і права сторона. Тому запчастини були заказані. Будемо це все установлювати. Всім приємного перегляду.
І так, запчасті куплені. Пройдемося швиденько по запчастинах, розкажу, по якій ціні купляв і що саме купив, що буду встановлювати на даний автомобіль. Почнемо з підшипників. Підшипники фірми SKF. В оригіналі вони також йдуть SKF. По Honda вони йдуть дорожче, і там вроді йде за одну штуку. Якщо ви по номеру SKF купляєте, тоді в комплекті йде два підшипника. Ось так вони виглядають. Є маркіровочка вибита, номера. І також тут номер якийсь є, і вказано SKF. Такі от простенькі у нас підшипники, пластмаса. І оця обойма теж металева внизу йде. Номера я залишу оригінала і даного номера, кому інтересно. Тут вказано. Получається, частково запчасті купував в Польщі, так як зараз живу в Польщі, і частково заказував в Україні. Дивився того, чого не було, скажімо так, і то, що провірене, то взяв в Україні, бо тут не міг знайти. Ну, а дещо взяв тут. Получається, підшипники купував в Польщі. Ціна їхня 49 злотих. Це по знижці. Так регулярна ціна 135. Не знаю, в зв'язку з чим була така велика знижка, але купив, вроді би все добре, буду ставити, провіряти. Раніше вже міняв дані підшипники, зараз проговорили їх якби знов, тому поміняю ще раз. Тим більше ціна <clears throat> недорога. Так, далі у нас заказав пильники. І відбійники взяв Каяба. Каяба. Ціна у нас виходить, що там біля 50 злотих вони мені обійшлись. У мене стоять оригінальні пильники. Раніше я вже теж міняв на автомобілі, але вони вже прийшли що там під 100 тисяч чи 120 тисяч. Ну, подивлюся, якщо мої живі, то може залишу свої. Поміняю самі оці резинки. А якщо ні, то поставлю каябовські. Так, йдемо далі. Раз ми вже дійшли до пильників, тоді подивимося на амортизатор. Амортизатор взяв фірми Sachs. Це в нас вроді би як Німеччина. По відгуках, ну, служить непогано. Пишуть, що 60 тисяч вони виїжджають. 60 тисяч якби небагато, але я думаю, мені хватить.
Так, от такий от амортизатор у нас. Вибитий номер 314 618. Це в нас, виходить, іде правий чи лівий. Зараз не бачу. Десь тут вони мають вибивати. L. Буквочка L. Це в нас лівий. 619 іде правий. Прокачаю перед встановленням, пару раз качну. Не знаю, треба, не треба. Ну, на всяк випадок прокачаю. Особо нічого про них не розкажу. Міняю перший раз, в мене ще стоять рідні. Ну, верніше, як рідні. Я проїхав на своїх десь 130 тисяч. До мене я не знаю, хто їх міняв. Попробую дану фірму, поїжджу, може потім дам відгук, як вони себе ведуть. Ну, принаймні, після встановлення точно скажу результат. Номера також залишу, кому цікаво. По ціні купував я їх в Польщі. Обійшлись мені дані амортизатори 310 злотих за дві штуки. Це вже з доставкою, зі всім. Така от ціна в Україні, не знаю, можливо дорожче. Взяв тут, бо вони габаритні, нема смислу з цим тягатися по почтах. Так, ну що, друзі, йдемо далі. Кульова опора фірми «Три п'ятерки». Раніше я вже встановлював, міняв їх. Тільки якось так вийшло, що я міняв спочатку праву, а потім ліву. Ну, тобто не в один час. Получається, пройшла вона в мене 120 тисяч. Це я взяв праву, та як права почала вже стукати. Я думаю, що це хороший результат, 120 тисяч. Отак вона виглядає у нас. Написано Japan R. Пильничок. Ну, все на місці. Також є фіксатор, щоб не відкручувалося шплінт. Ставимо ті ж самі, що і стояли. Не оригінал, оригінал дорогий. Ну, три п'ятерки теж вроді непогано. Ще кажуть, CTR ходять, ну не знаю, CTR я не пробував, хоча теж часто беру тої фірми інші запчастини. Ну і от така от коробочка. Номер 51220 SNA A03. Це в оригіналі, я так бачу, а це номер самого три п'ятерки.
Також були заказані дві опори амортизаторів. Взяв фірми Massimo. Перед тим міняв, я вже ставив оригінальні комплект. Потім в мене, виходить, ліва почала знов стукати, поміняв ліву, теж на оригінал, і опять вже стукає права. Тому зараз буду ставити вже комплект від Massimo. Не знаю. Перший раз беру дану фірму, по відгукам вроді якби непогано. От номера залишу також внизу під відео. Вони по суті одинакові, що права, що ліва. Стара моя від'їздила порядка 60 тисяч кілометрів, та що застукала зараз. Так, все красиво запаковано, такий оранжевий їхній колір. Не знаю, оригінал чи підробка. Тут вже важко сказати. Замовляв я в Україні. Ціна даних опор коштувала мені за дві штуки 2020 гривень. По шаровій опорі, кульовій опорі, забув сказати ціну, 954 гривні мені обійшлась. Брав то все вроді на Автопро. Точно не згадаю. Отак воно виглядає. Також по якомусь номеру хондовському б'ється дана опора. То лі по цьому номеру 51920 SVB A03. Даже на різьбах, бачите, поставили такі трубки, щоб не пошкодити різьбу. Ну, теж добре. Попробую, не знаю, як вони будуть. Провірю, скажу потім вам. Так, йдемо далі. Ну, друга така сама, нема смисла її розпаковувати. І також взяв тормозні колодки передні фірми TRW. Раніше я купував і Feredo, і Zimmermann німецького виробника. TRW поки найкраще. В парі з колодками TRW працюють бездоганно. Час від часу поскриплюють, але дуже рідко. І пройшли вони вже в мене 60 тисяч кілометрів. Попередні проходили там 25-30 максимум.
Бачите, навіть тут емблемка вся вибита. Номер даних колодок. Ну і відео на каналі у мене є, як я міняв дані колодки на автомобілі, теж лишу силочку внизу, може комусь цікаво подивитися. Колодки я замовляв в Польщі. Ціна даних колодок мені обійшлася в 133 злотих. Отак вони виглядають. Пластинка. Під низом ще одна. Ну, вже з номером. Провірені, хороші колодки, ставлю і катаюсь далі. 60 проїхали мої, ну, ще можна їздити, але вже бажано замінити. Сказали, 20% залишилось по зносу. Ну і все, по суті, друзі. Буду їхати, встановлювати зараз це все діло. Можливо, якимись ривками відео підзнімлю, бо весь процес показувати точно не буду, так як пильник я міняв, у мене є відео на каналі, колодки міняв, є відео на каналі. Опору з пружинами міняв, теж є відео на каналі. Ну, кульову опору я ще не міняв і не знаю, получиться, не получиться. Для того купив зйомник отакий от. Теж не знаю, чи підійде, перший раз до того діла йду. 48 злотих це все обійшлося, цей зйомничок з доставкою. Підійде, не підійде, великий, малий, не скажу. Ну, взяв на всяк випадок, думаю, хай буде. Знаю, що треба піддомкрачувати під диск, потім якось викручувати нижні два болта чи дві гайки, ну це вже на форумах читав, і потім викручувати руль вправо або вліво. В процесі відео, якщо вийде замінити, зазнімлю, покажу. Ну, друзі, на цьому поки все. Всім приємного перегляду. Ну, а ми поїхали міняти запчастини. Так, пшикну ведешкою, хай трошки постоїть, розкисне.
Поки у нас внизу там розкисає, поки можна позривати наші гайки. Так, друзі, от наш амортизатор. Номер тут протер. 57601 SNB E060 070 710. Ерочка права. Оригінальний ще стояв. Не знаю, можливо, навіть із заводу. Опори я брав хондовські. Пильник, я дивлюся, мій повністю живий і м'ягенький, еластичний. Я його назад і поставлю. Не буду я каябу ставити. Ну, а резинки вже відбійники заміню. Зараз буду стискати пружину, пробувати відкручувати нашу гайку. Ну і міняти то все діло повністю міняти. Все, друзі, готово. Такою штукою це дуже зручно. Прокручуємо. Дістаємо пильник. Це все діло виймаємо і ставимо так подальше від себе. Десь отут. Так, це у нас права. Беремо новий амортизатор. Так, друзі, зблизька покажу вам, як виглядає сакс, ну і оригінал. Так, з вигляду, по суті, все подібне. Отут є такі якісь отвори там. Один тільки. Ну і самі оці метал в оригінала наче як чуть-чуть товстіший виглядає. Да, тут воно пожорстче буде. Ну так, в принципі, по висоті все те саме. Будемо пробувати встановлювати.
Сіла. Почав, друзі, збирати старі амортизатори. Думаю, накину цю штучку, щоб вона тримала. Натиснув вниз, а він вже назад не вертається. Так там і лишився. Тобто їм по-любому вже хана. На рахунок шарової максимально високо підняв автомобіль і знизу викручую гайки. По заміні шарової зняв я все ж таки її, получилося. Но гайку не міг відкрутити, нижні болти то пішло легко, бо там доступ є. А верхню не міг відкрутити, прийшлося її, в общем, порізати, побити. І от що з неї вийшло, відкрутив. Вивернув руль, вибив шарову, натиснув рычагом і вибив. Сйомник, що я купив, він туди не заходить. Ну, тобто заходить до половини, далі не хоче, не знаю, щось не по того розмірах. Тому старим способом вибив просто її. І зараз беру оцю нову, нажимаю на рычаг. Одіваю і зразу направляю палець.
Невеликий відступ, друзі, по кульовій опорі. Замінив її, все встановив, все добре. Ну, кажу, намучився я з нею. <clears throat> Наступного разу, я думаю, я туди більше не полізу. Ну, а так то взагалі поміняти по суті можна. Тому вона вже встановлена. Зараз покажу вам пильник на лівий амортизатор. Замовив також його, так як в мене мій потріскався. Причому зовні не було видно, а коли вже зняв сам амортизатор, замітив, що пильник повністю порваний. Причому в двох чи трьох місцях. Тому праву сторону так і залишив, а на ліву вже замовив. Поки що амортизатор не міняв, думаю, поміняю зразу все разом.
Заказав я ліва сторона оригінальний пильник Honda. От номер його. Також внизу під відео лишу на праву сторону. Ну, на праву сторону поки не залишу старий. Там теж оригінал стоїть. Вже коли вийде зі строю, тоді буду міняти. Дістав пильник новий. Пробував знайти якісь надписи, якусь маркировку, нічого на ньому я не знайшов. Ну так, вроді би, як ставиш до старого, то одинакові. Така ж опора, я її раніше міняв. Не знаю, вона наче як жива. Ну, вже купив нову, буду ставити нову, ну, то теж брав тоді хондовську, пам'ятаю, оригінальну. Ну, <clears throat> наскільки то можливо, писала Honda. Так це все діло виглядає. Зараз будемо збирати все новеньке. Все повністю буде нове, крім подушки відбійника. Ну, вона жива,
No, dzięki za telefon.
тому не буду чіпати. Все зібрано повністю. Амортизатор наш. Так воно це все діло виглядає. Тут, в принципі, нема позначок, як в оригіналі, куди направляти, тому без різниці, в якому положенні його ставити. Ну, а тут грає роль, як виставити пружину. Получається, що у нас оця резиночка має дивитися, от оця. Ну і внизу теж вона випирає, у мене вже просто вона подерлась напротив от болтів нижніх. Буду ставити. Після встановлення покатався я вже десь порядка 10 днів. Машина стала більш жорсткіша, тобто ямки відпрацьовують так, не так, як на старих. Ну, старі вже просто не тримали, і машина здавалася дуже м'яка. Зараз вона стала більш збитою, відпрацьовує вже так жорстче, але зато більше тримається в керуванні, скажімо так. Ну, а так, що прям дуже-дуже великої різниці, то я особо, чесно кажучи, не відчув. Просто відчув, що машина стала жорстче, ну і збитіша. Всім дякую за перегляд, хто подивився відео до кінця. В наступних відео, друзі, будемо вирішувати з помилкою. АБС в мене засвітився після того, як я міняв амортизатори. Ну, видно, якийсь датчик, лівий або правий. Теж думаю, що зазнімлю, закажу, напевне, що китайський, і поміняю. До скорих відео, друзі. Всім пока.